Наше призначення полягає в тому, щоб жити, а не в тому, щоб вмирати. Так давайте спочатку зробимо свій останній видих, а потім вдихнемо в себе нове життя і давайте жити. Ви отримуєте те, що віддаєте, все повертається на круги свої. Неважливо, чи назвемо ми це кармою, або скажемо, що посієш, те й пожнеш. Коли думаєш, що людина буде поруч завжди, перестаєш помічати, як вона виглядає. Рухатися вперед – це завжди додаткові зусилля, а їх ми всі так чи інакше намагаємось уникнути, доки життя нас не змусить. Якщо ми думаємо, що довкола немає людей із такими ж проблемами, як і у нас, то це не так. Просто ми настільки самі захоплені цією проблемою, що не помічаємо цих людей. Починай шукати, і ти виявиш поряд людей з такими ж потребами, як у тебе. Можливо, тільки коли ми усвідомимо, що, знаходячи таких людей, вирішуємо власні проблеми, тільки тоді ми нарешті помітимо, наскільки великі їхні потреби. Відверто кажучи, люди, у руках яких постійно знаходиться чашка кави, відрізняються від інших, менш зосереджені, менше можуть утримувати увагу на будь-чому. Люди перебувають у відносинах, тому що відносини задовольняють деякі їхні потреби. І якщо ці відносини вимагають, щоб ви часто відмовлялися від отримання чогось, чого ви потребуєте, то вони зіпсуються. Ви або не захочете залишатися разом, або зненавидите одне одного. Стародавні тибетці казали, що друзі як форми для відливання маленьких буддійських статуеток. Під час спілкування з ними, коли тебе вдавлює в них як гіпс у форму, твоя власна особистість буде набувати форми їхньої особистості. Намагайтеся скоротити час, який ви витрачаєте на прослуховування чи перегляд новин. Орієнтуватися в місцевих та міжнародних подіях загалом непогано. Особливо, якщо відбувається те, що могло б дати нам можливість послужити іншим. Однак більша частина новин призначена лише для того, щоб привернути увагу і відібрати ваш час, а рекламодавці мали більше можливостей що-небудь вам продати. Навчіться швидко переглядати новини, щоб вибирати головне – те, що дійсно могло б вплинути на ваше життя, а решту пропускайте. Ваш розум буде набагато спокійнішим і тихішим.
Теперішній момент, той, у якому ми завжди знаходимося, принаймні фізично, це той момент, у якому ми майже ніколи не перебуваємо. Ми постійно думаємо про щось, що хтось зробив нам раніше, або дбаємо про те, чи відбудеться в майбутньому те, чого нам хочеться, або не станеться. Однак, як тільки ми закриваємося спереду та ззаду, у нас несподівано з'являється дозвіл просто бути тут прямо зараз. І знаходиться в цьому місці велике полегшення. Раптом ми звільняємося від усіх очікувань і занепокоєнь, раптово ми можемо просто віддатися будь-якій красі та любові, які прямо перед нами зараз. Ідея полягає в тому, щоб відступити, відмовитися від насильства, навіть якщо інша сторона не погоджується наслідувати ваш приклад. Якщо ви тривалий час добрі до тих, хто вас ображає, якщо ви на послідовній основі відмовляєтесь відповідати злом на зло, тоді ви поступово, але неухильно спостерігатимете, як люди такого типу йдуть із вашого життя. Багатство – це відчуття, а потім реальність, яке наздоганяє кожного, хто був по-справжньому щедрим у минулому. Тому багатство доступне всім людям без винятку.